На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у подіях ви побачите. В Коломиї виник конфлікт стосовно приміщення торговельного комплексу «Європа». Депутати на засіданні сесії не дійшли згоди. Вони мали обрати заступника голови Коломийської районної ради. Подарунок світовиду капелан, волонтер та доброчинець Василь Довганюк презентував мистецькому центру «Піаніно». В Коломиї відбувся вечір італійських пісень. У Коломиї виник конфлікт стосовно приміщення на вулиці Сагайдачного, п'ять. В минулому це коледж права і бізнесу, а тепер торговельний комплекс «Європа». Через борги перед банком приміщення отримало нових власників, які вимагають звільнити їхню територію. Вони приїхали зі своєю охороною і зранку в середу заблокували вхід, але зустріли спротив людей, які торгують на другому поверсі. Суперечка триває вже другий день, а чи завершилася і з яким результатом, розкаже Галина Досин.
Зранку у середу в центрі Коломиї переполох. Поміж людьми ширяться чутки, що торговельний комплекс «Європа» зазнав рейдерського захоплення. Близько двадцяти людей, які там торгують, не змогли потрапити на свої робочі місця, оскільки вхід у будівлю заблокували чоловіки у камуфляжному одязі. З'ясувалося, що це охорона нових власників комплексу. Через борги перед банком приміщення на Сагайдачного п'ять продали дніпропетровській фірмі «Естейт Сейлінг», а ті вимагають звільнити їхню територію.
Ми охороняємо своє майно, яке, яке згідно документів належить нам.
Більше години триває емоційна суперечка біля будівлі. Коломияни обурені. За свої торгові площі заплатили десятки тисяч доларів, а тепер залишилися просто неба. Пані Марія розповідає власну історію. У дві тисячі сьомому придбала двадцять шість метрів квадратних у цій будівлі. Платила частинами, потім робила ремонт. Їй все обійшлося у шістдесят вісім тисяч умовних одиниць. Така ж ситуація у більшості з цих людей. Щоправда, ціни різні. Є такі, що платили по дев'яносто та й по сто тисяч. Кажуть, загалом з них зібрали десь більше мільйона доларів. Історією приміщення вони особливо не цікавилися і документів не вимагали. Їм обіцяли, що все буде добре.
Юзюк розпродував це все. Був, ми платили дві тисячі, дві з половиною тисячі доларів за квадратний метр. В нього був касир, в нього був його син, його сестра касир. Ми бігали, платили, не тільки я, всі люди бігали в один час, платили там по дві тисячі доларів, все. Він розписувався, вона розписувала касир і все. Коли закінчився строк, коли ми все повиплачували, ми потребували документи. Ну, він сказав, що йдуть судебні там справи, відсуджують, відчуджують, з Приватбанком, то все крутив. І так ми нічого не зрозуміли. Коли почали на нас уже Ну, документи ми отримали розписку від нього, і ось оце все, ці всі е, виплати. Це все є. Він це все підтвердив банку. На нього почав банк діяти так, як у нього там кредити були. Але ми про це не знали і знати ми не хотіли. Звідки ми знаємо, які там кредити в кого.
Ситуація з дві тисячі сьомого року, відколи е, Приватбанк, е, у Приватбанку були взяті кошти і викуплено е, паном Юзюком приміщення. Е, Із-за того, що не сплачені кошти, Приватбанк, звичайно, має повне право на ті приміщення, які не були викуплені. Ну, тут є критична ситуація в тому, що люди заплатили кошти, а от е, бувший власник не переписав на них. Але я думаю, що був накладений арешт, тобто були якісь підстави для того, щоб не переписав. Ну і сьогодні я бачу, що вони хочуть, звичайно, забрати свої приміщення, а людям повинно якось визначитися.
Ми купляли у Юзюка. Ми виплатили все, лишилось трошки за коридор. І це не то, що ми всі. В людей, кого були грошей, повністю заплатили, і вони мають документи. Як вони могли, могли оці люди, наприклад, що кажуть, купити оце без нас?
Коледж взяв у банку кредит під заставу будівлі. Іпотеку не повернув у повному об'ємі, тому приміщення отримало нових власників на законних підставах, пояснюють ситуацію у банку.
На сьогоднішній день нами отримано низку судових рішень, які вступили в законну силу. Згідно цих рішень ми, ми задоволили своє право на реалізацію іпотечного майна, реалізували їх власника, які сьогодні присутні тут в Коломиї. А, значить, на сьогоднішній день, ну, цей борг, звичайно, не був погашений за, за рахунок іпотечного цього майна. На сьогоднішній день нами проводяться інші засоби, значить, відкриті виконавчі провадження, отримані всі необхідні рішення суду, проведені описи, проведені описи, арешт рухомого, на жаль, нерухомого не виявилося, майна коледжу, і, а також поручителів по коледжу.
Господин Юзюк зібрав у людей, ви це чули, це підтвердження, мільйон двісті доларів. З цих мільйон двісті доларів він в банк, як каже, заніс триста тисяч доларів, тобто сімсот тисяч доларів десь кудись ділося. Це буде вирішувати правоохоронні органи. Я вважаю, моя громадська думка, те, що це кримінальний злочин, це стаття сто дев'яносто, це мошенничество в особо крупних розмірах, це факт. От. Вихід з ситуації ми запропонували, виходячи з компромісу і діалогу з банком, що може банк, да, виходячи те, що постраждали люди, люди – це наші клієнти, всі з них наші клієнти, клієнти банку, Приватбанку, от, то ми запропонували компроміс, тому що на сьогоднішній день заборгованість цього, цієї особи уповноваженої, він є уповноваженою особою, більше, ну, мільйона доларів. От, ми запропонували інструмент внесення коштів в сумі двісті п'ятдесят тисяч доларів з Зі сторони Юзюка і його бізнес-партнера, це госпожа Лисюк, і остальну частину, остальну частину довносять люди в сумі сто тисяч доларів, і ми згодні зробити переоформлення прав власності, зробити цю зділку до, до кінця.
Михайло Юзюк розповідає, що кредит брали на вирішення проблем коледжу. Через кризу в державі не вдалося повернути позику вчасно. Але уточнює, кредит у банку брав не він, а заклад. Він був поручителем. Аби повернути свою частку, йому треба два місяці. Але це буде в тому випадку, якщо так само зробить і його партнер.
Коли це було взято?
Суму брали сімсот тисяч доларів, коледж взяв. Із цих сімсот тисяч коледж повернув банкові чотириста тисяч за рахунок оцих внесків, які люди вносили. У нас в коледжі після того, як коледж з десятого року фактично вже, ну, будемо говорити, не працював, він вже був в стадії ліквідації, було прийнято рішення, що кошти там, допустимо, може брати один із якихось співзасновників. Тобто я як мен-, якомога менше цих коштів брав, тобто приймав і здавав касу. У нас є люди і є чеки повністю цих коштів, які люди здали, і ми їх погасили в банк. А у нас була домовленість з Приватбанком про те, і це десь два роки назад, про те, що ми вносимо по сто двадцять п'ять тисяч доларів, тобто е, я як засновник, ну ми засновники, там нас декілька чоловік. В принципі, ми були домовилися про е, дане, і дане питання мало, в принципі, рішатися. Е, чому м, не вийшли на цю, на вирішення? Чому не вирішили цю? Тому що, будемо так говорити, що ну, до кінця не було домовлено із моїм партнером. Я сьогодні говорю, що сто двадцять п'ять тисяч у мене в банці нема, хабарі я не маю мати звідки. Я беру пенсію, не дві тисячі, а чотири тисячі. І з цих чотирьох тисяч ясно, що дане, ці гроші ні. Які в мене є, допустимо, там заощадження, чи можливості десь позичити гроші, чи ще, я не можу зараз це говорити, бо це не є тема, бо для публічної.
Ну, ви назвали термін – два місяці.
Значить, я, я знаю, що я можу це за два місяці закрити. Е, має бути ще інша частина людей, е, яка теж має взяти на себе ту частину сто двадцять п'ять тисяч засновників. Чому? Тому що не вирішиться питання, вирішиться тільки половину людей, які, допустимо, внесуть е, дані кошти. А якщо, допустимо, не буде внесено, ми будемо мати цей самий прецедент і далі до мене будуть і претензії.
І представники з дніпровської фірми, і працівники банку кажуть, що працюватимуть у Коломиї до завершення справи. Чекають коштів від Михайла Юзюка та пропонують правоохоронцям з'ясувати питання із його партнером.
По факту Цих дій порушена кримінальна справа за статтею сто дев'яносто частиною четвертою. Звернулися, ініціатором звернення були якраз представники банку.
Люди називають себе потерпілими, тому пишуть заяви у поліцію і спілкуються з правоохоронцями. Наразі питання залишається відкритим.
Не порозумілися депутати на засіданні сесії, не дійшли згоди. Вони мали обрати заступника голови Коломийської районної ради. Кандидатура була одна – Петро Гайдейчук. Її запропонував особисто голова районної ради Роман Дячук. Проте одна з фракцій участі у голосуванні не брала. Хто й чому не погодився підтримати Петра Гайдейчука на цій посаді? Дивіться далі.
Сесія районної ради розпочинається традиційно виконанням гімну, молитвою та привітанням іменинників. Далі представники військкомату звертаються до депутатів та сільських голів за допомогою, просять посприяти їх у виконанні указу президента про призов. Мешканці Коломийського району його фактично ігнорують. Військові запевнили, ніхто строковиків на передову забирати не буде, тому боятися нічого. Потім депутати голосують за порядок денний, але вносять до нього ще одне питання – про обрання заступника голови районної ради. Кандидатура одна – Петро Гайдейчук. Людина в районі не нова, він завжди був тісно пов'язаний роботою із селами Коломийщини. Тепер він депутат, очолює відділ агропромислового розвитку райдержадміністрації. Згідно з законом, голосування таємне. Лічильна комісія рахує голоси і очікування результату тримає в напрузі.
Проти. За. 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 Проти. Присутні на сесії районної ради тридцять дев'ять депутатів. Отримали бюлетені для голосування двадцять п'ять депутатів. Проголосували двадцять п'ять депутатів. За результатами таємного голосування депутат, заведений до бюлетенів для таємного голосування, одержав таку кількість голосів. Гайдейчук Петро Петрович. За двадцять п'ять, проти і недійсних, і не підтримав вісімнадцять.
На такий результат, безумовно, вплинуло те, що найбільша фракція в районній раді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» участь в голосуванні не брала. Депутати кажуть, мають на це кілька причин.
Після виборів до Коломийської районної ради у дві тисячі п'ятнадцятому році до ради було обрано сорок три депутати і від «Батьківщини» п'ятнадцять. Склалася більшість із двадцяти восьми депутатів, які обрали голову Коломийської районної ради і розділили між собою всі посади голів комісій. «Батьківщині», яка вибрала, виграла вибори на Коломийщині, не було запропоновано ні однієї посади голови постійної депутатської комісії. Після цього ми виступили на сесії заявою, згідно якої Заявили, що ми, нам пропонували йти, в принципі, в опозицію, але ми виступили заяву про і висловили свою наступну позицію, що ми в опозицію йти не будемо, що ми будемо конструктивно працювати на благо Коломийщини. І сьогодні голова Коломийської районної ради це підтвердив, що ми конструктивно працюємо, підтримуємо всі конструктивні позиції, пропонуємо свою ініціативу, проявляємо. Але ми заявили тоді, що ми приймати участь у виборах будь-яких посад, претендувати на будь-які посади в Коломийській районній раді не будемо. І ми послідовно підтримуємо, дотримуємося, дотримуємося цієї позиції. Конкретно щодо цих виборів на цій сесії, то нам ніхто не пропонував підтримати будь-яку кандидатуру, нам не доводили наперед, хто буде кандидатом на заступника. З нами ні голова районної ради, ні кандидат не вів переговорів, тому наша позиція сьогодні була така.
Василь Гейтота каже, кожну кандидатуру необхідно обговорити напередодні голосування. На питання, чи хотіли б бачити свого однопартійця на цій посаді, депутат запевнив, це недоцільно, бо може призвести до суперечок.
Якщо буде заступник би від нас, це, можливо, призведе до якогось розколу, до дисонансу в роботі ради, тому що заступник, от є якесь проблемне питання. Заступник повинен підтримати голову районної ради. Якщо буде заступник в одну сторону, голова в іншу, це ненормально буде, ми рахуємо. А в нас все-таки можуть бути якісь протиріччя, можливо, таке, ми не можемо відкидати це. Тому вважаємо, що обирати заступника з «Батьківщини» – це недоцільно.
На сесії присутній і депутат обласної ради Дмитро Лащук. Обранець подивований, каже, тут пахне політикою.
Я думаю, що це не вплине на подальшу роботу районної ради, але я думаю, що фракція «Батьківщина» має так само достойних кандидатів, що могла би так само висовувати своїх кандидатів на, на посаду заступника голови Коломийської районної ради. Ну, я думаю, що тут більше політичні рішення, ніж економічні, тому що в районі треба займатися економікою. Тут, мені здається, що більше політики, ніж економіки.
Заступника голови районної ради намагалися обрати вже декілька разів, проте щоразу справа завершувалася невдало.
Герої не вмирають. Під таким гаслом у Коломиї двадцять дев'ятого вересня відбудеться сьоме січове свято, яке приурочене двадцять п'ятій річниці незалежності України та героїчному подвигу українських воїнів-учасників АТО. Початок січового свята о чотирнадцятій годині на площі біля меморіальної таблиці з барельєфом Кирила Трильовського за адресою вулиця Валова, дев'ять. Під час заходу відбудеться збір та вручення благодійних коштів для допомоги воїнам АТО. Коломийська школа номер шість імені Тараса Сенюка запрошує випускників всіх років, педагогів, ветеранів та колишніх працівників на святкування ювілею школи. Воно відбудеться в актовій залі двадцять третього вересня, початок о чотирнадцятій годині.
Подарунок світовиду капелан Збройних сил України, волонтер, доброчинець, священник Василь Довганюк подарував мистецькому центру «Піаніно». З цієї нагоди у нещодавно відчиненому закладі провели святковий вечір. Там не лише розповіли історію фортепіано, а й зіграли на ньому перші акорди.
Перший у Коломиї громадсько-мистецький центр «Світовид» діє недавно, з Дня Незалежності України. У нього вклала всю свою душу родина Бережницьких. Тут уже організували кілька цікавих заходів. Усі вони, як каже керівник Михайло Бережницький, спрямовані на духовне збагачення Коломийської громади та зростання української держави і нації. Тепер заклад отримав ще й подарунок.
Ми отримуємо дуже великий подарунок від нашого побратима, справжнього українця, людини великої волі, чесного, благородного капелана, капелана Збройних сил України. України. Не якоїсь іншої армії, а України. Честь йому і хвала. Це пан Василь на псевдо Дуб, знаний на всій Україні, в Європі. Це людина, яка прослужилася українцям, українській нації і українській державі. Сьогодні він, переконавшись у благих намірах мистецького центру, він дарує оцей прекрасний рояль громаді міста Коломиї в особі мистецького центру «Світовид». Цей музичний інструмент повинен служити українцям, українській громаді. Тут повинні гратися українські пісні, звучати українська світова музика, яка спрямована на мир, на розбудову нашої нації, української держави.
Ім'я священника, а тепер ще й капелана Збройних сил Василя Довганюка добре відоме не лише на Коломийщині, а й всій Україні. Він разом з однодумцями багато років допомагає онкохворим дітям. А коли почалася війна, постійний ангел-охоронець українських захисників. Допомагає на передовій усім необхідним. Тепер вирішив зробити подарунок мистецькому центру «Світовид». Каже, тут ми маємо об'єднуватися заради майбутнього України і духовного розвитку кожного з нас. А ще розповідає історію музичного інструменту, його шлях до Коломиї. Каже, піаніно принесла жінка в монастир, де служить його брат.
Її дідо воював на війні у Берліні. І всі везли, хто машину, хто колеса, а він був музикант духовний. Та й на машину погрузили, та й привезли. І я вам кажу, ми четверо, е, свідки, ми, ну, я, я б навіть не брався. Це треба п'ять чоловік вигружати. Ну таке важке, я не знаю, може там ще якісь брилянти є. Але воно подорожувало з Німеччини на Волинь, а з Волині прибуло в Коломию. І в Коломиї буде амінь.
По тому рік я їхав по нього, воно мені в машину не помістилось. Скудо, а це на Волинь, Володимир Волинськ. Там брат був ігуменом монастиря. Я наймив машину, приїхали, не помістилось, думаю, рубаємо ноги. Ну не йде, вісім сантиметрів, ну ніяк не поміщається. Вернулись сюди, рік не було як, то війна. Цього року знов наймаю машину «Спринтер», і ми його привезли. Продати можна, нехай сто доларів, нехай п'ятдесят. Але питання є ціна, є цінність. Я думаю, що ми доказуємо не тільки собі, а й цілому світові, що попри всі негаразди, бо кожну сім'ю торкнулась біда. Не вистачає грошей на оплати, не вистачає на проживання, багато чого не вистачає. Але всі ми сьогодні об'єднані любов'ю доброти. Коли ви сьогодні прийшли, ви сьогодні тут у цьому місці, де мали бути. Честь і хвала тим, які сьогодні тут є. Це є ваша заслуга. Це одна людина нічого не зробить.
Гостей, які прийшли на зустріч у мистецький центр «Світовид», вітають віршами та піснями.
Про калину, про дівчину, про козацькі степи і про те, як Україну боронили козаки, і про те, як Україну боронили козаки.
На зустріч запросили і наших захисників, чоловіків, які захищали кордони України. Їм слова щирої подяки за патріотизм і мужність.
Там на війні, на передовій сьогодні створюють нам цей мир. І кожна жінка, кожна мама огортає своєю любов'ю, своєю душею свого сина, свого чоловіка. Кожна дівчинка огортає своєю любов'ю свого батька, який там сьогодні дає їй можливість жити, співати, розказувати вірші.
Не витримав политий потом кров'ю снарядами порубаний бетон. Не витримав, коли гатили гради, від виснаження впав аеропорт. А він стояв, боєць свободи й правди, хоробрий воїн світла, патріот.
Гості чекають перших акордів, які мають пролунати з цього дивовижного музичного інструменту. І ось вони звучать як акомпанемент неперевершеним словам з листа українського захисника матері.
Мам,
Ти знай, я ж мушу бути там, де всі, грудьми стояти перед лютим звіром. А знаєш, мамо, я вдячний є тобі, і ти пишайся завжди своїм сином. Візьму щита, піду поміж людей, і я прикрию їх від куль отих проклятих. Вже знаєш, мам, дістало до грудей, як з вилами там брат іде на брата. Я їду, бо це моя земля. Я народився тут, тут я і загину. Ми вільні, і ми любимо життя та віддамо його за вільну Україну.
Такі теплі домашні зустрічі дарує мистецький центр «Світовид». Тут єднаються думки, надії і наші сподівання на щасливе майбутнє кожного з нас і України.
У мистецькому центрі «Світовид» відбувся вечір італійських пісень. Тематичну вечірку організували місцевий співак Любомир Згурський разом із друзями. На гостей заходу чекали улюблені італійські хіти, танці, подарунки і, звичайно, характерні для цієї країни страви.
Це Олександр Форкушак. Йому аплодують найбільші концертні зали світу. Попереду артиста гастролі у Великобританії, Швейцарії та Ірландії. Та каже, дома, у рідній Коломиї, виступати найприємніше. Взяти участь у вечорі італійських пісень, який організував Любомир Згурський, погодився без вагань.
Ця сцена, напевно, краще тим, що вона домашня, вона тут затишна і тут приємно виступати. Мій товариш, ми дружимо давно, і він запросив мене підтримати його в цьому прекрасному вечорі, створити безкоштовну атмосферу для себе і для всіх прекрасної музики.
Світові хіти співала і талановита Жанна Романюк.
Is in my heart and my soul. I'm waiting for you.
Була надзвичайно тепла публіка. Мені так сподобалося, як сприймали люди кожну пісню італійську. Має бути взаємообмін, це інакше для чого тоді співати?
Організовували італійську вечірку у Коломиї недовго, усього кілька днів, та за цей час встигли все продумати до дрібниць. Уляна Топоркова – дизайнер. Це вона піклувалася, щоб мистецький центр, де і відбувався італійський вечір, прикрасити тематичними деталями.
Ми з Любчиком команда.
А, така одне ціле. Ми якось, ну, почали разом працювати. Любчик запропонував такий проект. Я думала, чому би ні. Це дуже цікаво, дуже е, ну, щось таке новеньке вже для Коломиї.
А це головний організатор Любомир Згурський. До цього він практикував українські вечори в Італії. Та тепер прийшла думка зробити обмін. Італійські пісні заспівати у Коломиї. Продовжує, особливого шарму для вечірки надала локація – мистецький центр «Світовид».
Є місце навіть для того, щоб ми могли проводити тут різного характеру, різних тематик свята, і сприяє цьому ця атмосфера. Одна із ідей також проведення цього свята – це для того, щоб коломияни, гості нашого міста, могли насититися культурою і чимось новим, чого ще не проводили у Коломиї.
Роман мав нагоду відвідувати українські вечорниці в Італії. Каже, коли почув про тематичний вечір у Коломиї, без роздумів прийшов. Ще й родичів та друзів привів.
Людина старається щось зробити, якось донести якісь нотки музики до людей, які це люблять, поважають. І так само він хоче, напевно, показати українцям, які поки що не змають, не мають змоги побути в Італії, чи відчути тої нотки шарму того італійського.
Пісні дуже гарно були виконані, дуже велике задоволення отримала.
На вечорі італійських пісень у Коломиї глядачі долучилися і до доброї справи. Збирали гроші на лікування Андрія Коника. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Роман Стефак. Події ен те ка.
Запрошуємо мешканців та гостей Коломиї на концерт ансамблю бандуристів Полтавського музичного училища. Захід відбудеться в суботу, двадцять четвертого вересня в Народному домі. Початок о вісімнадцятій годині. І на цьому у нас все. Повтор новин дивіться на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. Хай щастить!